7 травня, ранок. Зараз 6:35. Роблю виборку. Дивіться. Та-да-дам! Ну так. Ось така красотень. Дивіться, скільки курчаток. О, як вас рясно. Та цвітненькі ж такі гарненькі. 7 травня, 7 ранку. Вибрала курчатка. Дивіться, які гарненькі, голошийок багато. Всього, всього. Різнокольорові. Всім-всім доброго ранку. 7 травня. Без 10 10. Я вже що тільки не робила. Вибрала курчаток, заклала закладку, два лотки сьогодні тільки, більше немає. Каву попили з Наталкою. А тепер я збираюсь на кладовище. На кінець-то дійшла черга. От. Іду. Іду. У нас там вже мамка обробила три гробика. Це своїх, наші. Папку, бабуньку і діда Альошу. Той, що з мамкою жив, дядь Льоша. О, а я зараз іду Сережиних, бабу Настю, маму, батька і брата рідного Сережиного Васю. Все, пішла я, беру сапу, беру відро з водичкою, тряпочки і пішла. Покажу вам, яка калина у мене в цьому році. Ой, розкішна, дивіться, яка гарна. Квітує. Да, Сніжок, Далю, Далю, ти що, зі мною підеш? Підем зі мною, да? Підем, підем, мій розумничок, підем, мій хороший. Підем з бабушкою? Так, і ось такі в нас півники, дивіться, які гарні. Це вже починають розквітати. Розцвіте піона, бачите? Ну, калина, ну, калина. Калина дуже гарна. Дивіться, який в мене палець. Рука. Це вчора так граблями. Та взяла сьогодні вже перчатки. Іду на кладовище, одягла жилетку. Тут таке дурнувате якийсь вітер. І сонце, і вітер, не поймеш. Ну, вдяглась, щоб не застудитися. Так, пішли.
Так, 11:20, я вже з кладовища. Сильно хочу їсти, зараз поїм і побіжу в аптеку. Мамка позвонила там, треба їй в аптеку збігати. І заберу каву. Мені повинна прийти кава, зараз подивлюсь. Заберу каву, щось підкуплю собі. Все, буду зараз їсти, снідати. Овочеве рагу. Ну, ви бачите, як я готувала. Кабачок, перець салатний, грудка куряча. І що тут ще? Цибулька, морковка. Буду снідати. Ще чаєм зап'ю. Чай треба заварити. Не могла пройти мимо оцієї краси. Що це за квіточки такі? Я бачила в скалах наподобі таких в Реп'яхівці. Красота яка. Неймовірна красота. Ще отаку красу набачила, дивіться. Боже, яка красота. Так, я вже вдома прибігла із аптеки, занесла мамці ліки, забігла на Нову почту, забрала. Це кава. Зараз відкрию та подивлюсь, що воно тут. Яка вона. Ага, така. Ось така кава. Далмайер Продому. Оце пів кілограма 260 гривень. 264, так здається. І доставка 95 у нас. Ну, то і все запечатано. Так. О. Хочу протестувати цю ж каву, що сьогодні отримала. Далмайер Продому, якось так називається. Написали, що найкраща кава в Європі. Ну, так. О. Помел середній, не пудрані. Зараз спробую. Це коробочка від другої кави. Це Мехмет Ефенді, я колись брала, ну коробочка залишилась в мене для кави. Протестую. Нога болить.
Бігла вже з центру, не могла дійти вже до хати, так боліла нога. Протікає. Блін, ця турочка. Зараз буду тестувати. А ну, так, без вершків спочатку. Ну, пахне. А. Така, наче як кислувата мені. Вже ж звикаєш до одного. Ну, та мені вже солодка теж вже набридла. Хочеться такої гіркуватої трішки. Зараз спробую із вершками. Ну, з вершками зовсім друга справа. М'ягенька. Отака, трішки і гіркувата, і кислувата, і солодкувата. Ну, мені подобається. Ну, добре, поп'ю та буду йти. Зараз мені на 2 години, я вчора засікала, 2 години. Почистить, помить банки, поміняти воду. Рівно 2 години пішло. І нічого не можна перемінити, тому що будуть хворіти курчатка. Не треба мені таке. Зараз все зроблю та і все. На кладовищі вже порядок, дзвонив мені. Там хлопець, я попросила, щоб він покосив. Покосив, поприбирав. Молодчинка. Вже все зробив, позвонив, що все в порядку. Геть і повиносив. Я навіть не очікувала, що він повиносив все. Молодець. Ось такі справи. Одягну фартух. Та й все. Та й гайда.
А коли я буду город сапати, це я не знаю. Може, завтра, може, завтра ввечері. Відкладаю, відкладаю, то те, то те, то те, то те. Все нема коли. Так, пішла я, дівчатка, до включення. 18:49. Дивіться, який у нас дощ. Грозовий. Ну і добре. Нехай йде на помідори. Так, все, я вже вправилась. Фух, іду вже в хату, виставлю вам відео. Себе не показую, бо страшно. Тільки із сарая. Гарної вам спокійної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників, наших воїнів, наших діток і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення.